То просто слова, без присвяти, Не вірять, що так може бути. Їх хочу в букет поскладати, Віддати й назавжди забути. То просто листи, без адреси, Навпомацки писані всюди, Написане важко донести, Хай з вами це трохи побуде. То просто затемнені вікна І усне мовчання словами. На склі фраза ледь-ледь помітна, Хай трохи побуде між вами. То просто прочитані книги, Там виділив певні цитати, Уяву закрутять як дзиґи. Спалив, не хотів дарувати.